І знову привіт! Цього разу у мене ось така штука. Щойно доробив. Це така ключниця. З такою коміркою можна туди чи ключі від машини, брелок якийсь покласти. Да і так можна ключі покласти. Сюди можна підвісити. Покриття прозора олія і масло віск по торцю в кольорі такому темному. Комбінація дерева. Ось ця комірочка зроблена із клена і шовковиці. Ось так воно виглядає. Це із сосни сам корпус. Позаду є обов'язково два кріплення, щоб повісити на стіну. І все це виглядає ось так. Що скажете, яка ваша думка?